Отож, громадянська мережа цього року вже традиційно восьмий рік проводила спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням. Цього року ми спостерігали за тестуванням з української мови та літератури, за тестуванням з англійської мови, математики та історії України. Під час спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням наші спостерігачі особливих якихось серйозних грубих недоліків в роботі персоналу пункту тестування не виявили, тобто рівень підготовки, рівень компетенції достатній для того, аби на належному рівні організувати і провести зовнішнє незалежне оцінювання на пунктах тестування. Що стосується абітурієнтів, то абітурієнти, ну, це вже можна сказати, традиційно менш дисципліновані, ніж персонал пункту тестування. Цього року, як і попередні роки, вони теж допускали порушення, і основним порушенням це якраз наявність при собі заборонених технічних пристроїв, внаслідок чого такі абітурієнти вилучалися з пунктів тестування і, відповідно, їхня робота анульовувалась. Хоча в порівнянні із попередніми роками, наприклад, якщо порівняти там навіть з минулим 2014 роком, то кількість таких порушень з боку абітурієнтів, ну, і кількість вилучень знизилась до 9. Минулого року це було 14. Там в 2012 році це було 7, в 2013-му 11 вилучень. Тобто ця тенденція свідчить про те, що, перше, абітурієнти вже більш ну, достатньо відповідально ставляться до процедури проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це свідчить про те, що персонал пункту тестування підготовлений на належному рівні. Ну і тут слід відмітити якби важливу функцію металодетекторів, тому що металодетектор – це не тільки інструмент для того, аби виявити заборонений технічний пристрій, а він так само виконує певну профілактичну функцію стосовно там ймовірних порушень саме з використанням мобільних пристроїв. Цього року зовнішнє незалежне оцінювання в порівнянні з попередніми роками виглядало дещо по-іншому, тому що були певні нововведення, зокрема те, що результат тестування з української мови зараховувався як державна підсумкова атестація. Це запровадження базового і поглибленого рівня з української мови та літератури і також з математики. Ну і це зрозуміло система оцінки сертифікаційних робіт. Тобто, як вже ви, мабуть, чули про те, що цього року експертними групами визначався пороговий бал, тобто здав, не здав. І, на жаль, ці зміни, зокрема, визначення порогу здав, не здав, вони не були відображені в положенні про громадське спостереження. Тобто положення про громадське спостереження діє в старій редакції, тоді, коли ще Ще подібна процедура не була запроваджена. Відповідно, в положенні не було передбачена можливість безпосередньо спостерігати, можливість громадському спостерігачу безпосередньо спостерігати за роботою експертної групи. І тому, зважаючи на це, громадянська мережа «Опора» буде рекомендувати Українському центру оцінювання якості освіти внести зміни в положення про громадське спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням, де чітко врегулювати процедуру спостереження за роботою експертних груп і також наділити громадського спостерігача правом безпосереднього спостереження за роботою експертних груп. Зараз я передам слово Богдану.